Всім привіт! третє квітня, готую собі сніданок. І сьогодні буде плов. Зараз ще посуд перемию. Такий от сніданок на сьогоднішній день. Всім приємного апетиту. Потихеньку готуюся готувати плов, вже нарізав цибулю і почистив моркву, але доведеться ще заморожену дістати. І ось такий у мене кусок м'яса. Я його поділю на три-чотири частини. Інше заморожу і приготую плов. Ще треба буде цю гречку дістати і пересипати в контейнер. Для плову мене тільки ця каструля підходить. Треба буде в Аврорі побільше взяти контейнер і гречку готувати і одразу пересипати. А ще ж в мене є цей сир, тому, можливо, я зроблю ще млинці з сиром. А на днях приготую хачапурі по-аджарськи, бо що то дуже захотілося. Мікрогрін потихеньку помирає. Не знаю, що то мені не дуже цей горох подобається. Краще, мабуть, капусту висадити. І дивіться, що тут у нас проростає авокадо нарешті. А це ні. Ну це, мабуть, тому що оболонку я не зняв. Це мене прям потішило. Я думав, що може манго взяти і спробувати його проростити. А взагалі в мене була колись ідея проростити кокос. Я намагався це зробити, але не вийшло. Але начебто реально це можна зробити. Ще була така ідея, так як я промив пилосос, ну я ще візьму його серветкою вологою, протру усюди, щоб він був максимально чистий, і пройтися по дивану. Якщо буде результат, то почати з нього пилососити і так робити кожен день. Ну і плюс ту іншу насадку можна використовувати, щоб ну, тут пройтись і отам також, я думаю. Так що сьогодні перевіримо. Потихеньку починаю готувати, оці два куска я заморожу, а ось цей правий піде на плов. І паралельно каву собі запускаю, зроблю ще одну. Такими шматочками нарізав м'ясо, дістав вже часник, заготовку, моркву дістав і цибуля вже нарізана. Додаю олію і буду вже кидати м'ясо. М'ясо потихеньку смажиться, дуже гарне м'ясо, до речі. І тут у мене все також готово, в принципі, всі заготовки є. І навіть весь посуд помитий, так що така от чистота. М'ясо довів до такого от апетитного стану, і зараз у нас йде цибуля. Я думаю, можливо, зараз цибулю кину одразу і часник. Зараз до такого ж апетитного стану треба довести цибулю. І попутно кипячу воду, тому що зараз буду вже кидати моркву. Ось така вже цибуля, в принципі, готова. Ставлю вогонь на сімку, так як морква була заморожена, щоб краще вода ушла. Заливаємо водою. Треба не переборщити. І зараз підуть всі спеції у нас. Ну і тепер можна зробити більше вогонь. У мене йде дефолтна приправа для плову, така от. І додам зараз окремо ще спеції. У мене паприка мелена і чесник оцей, хоча він мені геть не подобається. Звісно, солі, перця також. Кожен раз, як додаю солі, не можу розрахувати. От зараз візьму отаку от одну ложку.
Подивлюсь, чи мені вистачить її. Все ж таки я вирішив ще трошки води додати. І десь, не знаю, двадцять хвилин буде зірвак готуватися. Ставлю таймер. Ну, може навіть двадцять п'ять. А, ну і звісно, як я міг забути, додаємо ще шрирачі для пікантності. Думаю, стільки вистачить. Зірвак готується, в принципі, все апетитно. І потихеньку я тут розбираю, тому що багато зайвого, багато що треба повикидати. От. І, до речі, цей часник, не знаю, знову я його коли використовую, я чихаю. У відгуках на розетки писали, що це типа як перець, і чеснока тут небагато, хоча написано тільки чесник. Але що то воно взагалі ніяке. Ну і да, я знову каву собі роблю. А взагалі я один раз пробував робити чесник, сушити його і типу зробити сухий чесник самому, але в мене що-то не вийшло. Можливо, спробую ще раз. Залишається п'ять хвилин, зараз буду додавати рис і буду робити це по склянкам, а не на око, як зазвичай. Три склянки пішло рису і так я якось буду орієнтуватися на кількості води. Зробив вогонь побільше, чекаю, поки рис візьме воду, і там уже буду дивитись, може ще рису і води додам. Вода увійшла, я додав ще половину склянки цукру і склянку води. Тепер ставлю на мінімалку, додам ще зверху шрирачі і накриваю ще на хвилин, не знаю, двадцять п'ять, мабуть, на найслабкішому вогні. Ну що, час вийшов, так що вимикаємо і залишу я відкритим, щоб зайва волога пішла. Трошки пізніше ще перемішати треба і все. Так подумав, може взагалі купити казан і зробити прям справжній плов на полум'ї. Ну це можливо колись потім. Знайшов собі такі штани, колись давно я купував Pull and Bear. От. І проблема їх в тому, що тут вони занадто якісь вузькі і складно їх одягати. Тому я зроблю з них шорти, відріжу десь отак, мабуть. Я їх взагалі одягав рази три-чотири. Загалом я ще два рази підрізав, щоб вийшло ось таке от. Ну і в принципі ось так вони виглядають непогано. Зробив собі ще апельсиновий фреш, але хочу, щоб він трошки охолов. І от же скільки в мене цедри виходить. Зараз погодка гарна і не дивлячись на те, що нога трохи побалює, взяв пакет великий і зараз буду ходити збирати он кістки і інше сміття, яке він розкидав. Що я можу сказати? Ось такий пакет я назбирав. Величезний. Вірте, їх буде ще багато. Заховаю тут, щоб Саймон його не розірвав. Я вже вдома і план дій наступний. Зараз я посмажу млинці, щоб вони були вже готові. І після цього усюди пройдусь пилососом знову, тому що борошно і буде, можливо, на кухні також брудно. Так, майже все я замішав, просіяв борошно і вже сковорідка стоїть, готова. Замішав вже тісто і зараз буде перший блин. Подивимося, який він. Знову я робив без рецепту, так чисто по відчуттям. Ну що, з Богом.
І паралельно роблю начинку, я так подумав, мабуть, я просто цей сир перемішаю з згущеним молоком, ну і буде така начинка. Скажіть, а наша таблина сковорідка взагалі потрібна? Як на мене, ідеально. Плюс ще він великий вийде, а не як зазвичай. Так, вже у мене вийшло чотири штуки, і ось п'ятий готується, і кожен прямо ідеальний виходить. І ще вирішив начинку додати оцю суміш мою сімок і кунжута, щоб був цікавіший смак. Не дуже багато. Млинці готові, начинка готова, чекаю, поки охолоне. А в цей час зараз пропилишошу диван, я вже тут все позбирав і подивлюсь, що з цього вийде. Так, дивіться, показую, що зовні я його повністю протер, він чистенький. Всередині фільтр виглядає ось так. Ну і всередині, звісно, пилюка є, тому зараз закриваю і подивлюся, що буде в кінці. Ну що, з диваном я закінчив, і ось скільки бруду мені вдалося зібрати. Ну, це ще трошки позаду нього я пройшовся. Коротше, якось так. Зараз ще я надіну цю насадку, насадку і пройдуся нею також. Ну що, ось скільки всього я зібрав з дивану. Ну і трошки з місцевості поруч. Якось так. І ця насадка реально набагато краще працює. І після неї, як бачите, більше з'явилося бруду. Зараз я це все очищаю, насадку вже потрібно вцепив і буду пилососити знову усюди. Закінчую, як завжди, на ванні і зараз покажу, що я назбирав. Отже, це третій день мого челенджу. І знову подивіться на це, я ще розсипав. І знову це все з килима. Так що я буду продовжувати робити це кожного дня. На сьогодні місія закінчена, я вже промив, залишив сушитися і зараз йду робити млинці, крутити їх. Не знаю, скільки начинки додавати, буду робити це на око. Ну що, такі от млинці вийшли, дуже величезні, шість штук і дуже багато начинки. Зараз буду куштувати, що я тут приготував. Всім приємного апетиту. Вийшло неймовірно смачно, багато начинки. Ті сімки не дарма я додав, з ними набагато смачніше. Ну і звісно, з тими порівнюючи, що я брав в сільпо, це геть небо і земля. Ну, вони такі величезні, начинки багато, я дві штуки з'їв і наївся капець. Роблю собі ще каву. І скоро вже буде захід сонця. Одне авокадо я викинув, а те, що проросло, залишилося і буде далі рости. А, і мікрогрін також я викинув. І отака от чудова весняна погода. Звідси краще видно. І да, я тут також планував ще попилисосити. Але це буде через декілька днів, тому що я хочу зробити перерву, оскільки така гарна погода, я хочу покататись на велосипеді, а через те, що ногу напружую, не можу. Тому десь два дні я нічого не буду особливо робити, а потім поїду кататись на велосипеді. Тому всім дякую за перегляд, щастя, здоров'я, много еліта, дякую за активність і до зустрічі.